Музеї, бібліотеки і театри на Львівщині можуть перетворитися у забігайлівки або взагалі зникнути. Так вважають працівники закладів культури. Вони забили на сполох після того, як Львівська облрада вирішила повністю керувати цими установами.
Це велика тривога усіх колективів львівських музеїв, бібліотек, театрів про те, що ці приміщення, або може не всі, а якась частинка, будуть тут же передані якимсь комерційним структурам. Під кав'яреньки чергові, під ще що.
Коли приймаються рішення, які не проходять обговорення з безпосередніми виконавцями цього рішення, це приносить певний дискомфорт.
Уже понад рік триває конфлікт між депутатами та працівниками культури. Розгорівся він через те, що Львівська облрада взялася управляти фінансами, кадрами та майном цих установ. Пастка у тому, що депутати зможуть навіть закривати ці заклади, якщо вважатимуть їх неприбутковими. Сумна доля вже спіткала кінотеатр «Львів». Заклад занепав після того, як облрада почала ним керувати. Та депутати запевняють, цього разу буде все добре.
Це штучне занепокоєння, воно не має ніяких підстав. Обласна рада робить все, аби ці люди, які працюють в галузі культури, мали належні умови для праці і належне фінансування. Нема такої політики, щоб ми забираємо. Є процеси, навпаки, покращення основних засобів.
Активіст народного контролю, депутат Львівської міськради Валерій Веремчук переконаний, керманити закладами мають спеціалісти, а не чиновники.
Вихід є дуже простий. Я бачу вже в руках напрацьований проект змін до такого рішення обласної ради, абсолютно фахово напрацьований, який дозволяє, скажімо так, далі нормально функціонувати цим установам.
Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.